you yeah. Вичний стіл у калоріях. Експерти порахували, скільки треба пробігти, щоб спалити з'їдене на ці свята. Якщо ви з'їли 300 грамів холодцю, доведеться бігти 4 кілометри. Одна з головних страв святкового столу, олів'є змусить попрацювати ногами удвічі довше 8 кілометрів. А ось за таку ж порцію дуже популярного в українців оселеця під шубою доведеться бігти найдовше, аж 11 кілометрів. Друзі. Настав час, че треба зрихтися. шуби, треба припинити, вбивати оселеця. Треба забути про олів'єшки, і от як це зробити? Конструктор, дизайнер нашого здоров'я і тіла розкаже про все. Детально Наталя Самойленко, дієтолог у нас в гостях. Людо доброго. вам слово доброго, доброго ранку. ранку. Знаєш, я коли послухала оці е, кількість кілометрів, скільки треба пробігти? Там 8 кілометрів, 4, 11, То треба напевне кілька підряд марафонів зробити для наших українців. Називати після свят. частина відпуска для марафону. Так, звичайно, що е, новорічні свята, різдво, звичайно, більшість з нас собі ні в чому не відмовляли. Їли цю всю смакоту вже, нібито все доїдено, хоча попереду на щас. Але тим не менш це вплинуло і на зайві кілограми, і на організм, зокрема. От як е зараз прийти назад у форму, як позбутися тих зайвих кілограмів і налагодити знову правильну роботу організму? Є якісь поради, якісь лайфхаки? Лайф Ну, вообще в данной ситуации лучшими лайфхаками, пожалуй, будет их полное отсутствие, поскольку новогодние праздники, застолья, переедание – это огромный стресс для организма. И худшим развитием событий будет, если мы опять его введем в стресс какой-то резкой сменой формата рациона. Поэтому самое правильное, что мы можем сделать в данной ситуации, просто вернуться к своему привычному графику питания. То есть наш режим питания, завтраки. Обіди, ужини по розписанню, достаточное количество Высыпайтесь, отдыхайте, смотреть с позитивом на окружаючий мір. Це, навіть, найпростіше, але найбільше дійсні. От я чула дуже часто такі фрази, я сама такі фрази говорила. От, після свят буду дотримуватись дієти, влаштую собі розвантажувальні дні, то що не варто їх влаштовувати. Ну, совет тут следующий: після періоду загрузочних дій. нельзя делать разгрузочные поскольку мы таким образом усугубляем пищеварительный стресс метаболический стресс и выходим намного тяжелее из праздников то есть самое правильное что мы можем сделать это убрать некоторые вредности ну например сладости алкоголь угу. и вернуться к самым обычным продуктам если говорить о плюсе по весу то как правило этот плюс связан не с жиром как это не странно угу. а с водой и вот такая задержка Терка жидкості в розмірі 3, иногда у некоторых там доходять цифры, е, цифри п'ять кілограмів, это ну, вода. А, і стоїть неділю побити своєму е, ну, таком спокійному пищевом графіку, і все це уходит, І ми опять возвращаемся к привычным привичним. Ну я чесно зізнаюсь, для мене це новина, це відкриття сьогодні. Що після такого стресового переїдання для організму в жодному разі не можна знову ганяти в стрес, що робити розвантажувальні дні і дотримуватися дієти, що потрібно просто просто такий легкий і свій звичний образ так, да, у харчуванні спокійний проводити. антистресовий режим питання. Запам'ятали, занотували собі тут у голові. Ну, от які варіанти ви тоді пропонуєте харчування? Який має бути раціон? Тобто раціон має бути э, режимним. Тобто до, має бути вовремя завтраки, обіди і ужини. Угу. І от тут э, самим головним советом є, в принципі, наличие завтрака як такового. А, э, завтраки можуть бути, состоять із сезонних, ну, э, таких звичайних, самих простих Продукт ну, продукт, ну, например, как на картинке. Это может быть каша, сезонные овощи, например, квашеная капуста. Яйца могут быть. Следующий прием пищи обеденное время. Вот тут угу. как раз самое лучшее место для супов. Овощных супов. Как раз убит, да? Да. Рано. То есть это могут быть тыквенный крем, суп борщ наш украинский красный. Это прекрасные примеры обеда. И на ужин мы можем дать небольшое количество каких-то Білкових легких блюд, ну, наприклад, риба. Тобто лучше видержатися від м'ясних продуктів і зробити э, акцент на овощах в термообработних цільних злаках і э, легких білках. Наприклад, там можуть бути яйця, кисломолочні mm -hmm. продукти или... лі. Ну, до речі, якщо ми говорили, заговорили вже про супи, то Вчора, якщо ви пам'ятаєте, Єгор готував суп навіть треба зараз побачимо фрагмент. І, звичайно, перцю. От перцю не знаю як то. Ти знаєш, що Олекса Зонтович Чабан, який в нас вже в студії сидить, він, о, все, ложка там. А, а, на, він без солі. Але, ну, що ну, що ви всі смієтеся? Ну, слухайте, а, ну, такий суп з ложкою. З ложкою. Так. Ну, это по-моему класний пример детокс супа. Якщо серйозно, то тыквиные супы это хороший вариант детоксикації после праздников, поскольку, а, поскольку в тексті много пекти, uh -huh. это Це такая растворимая клетчатка, которая как, -це, как будто uh -huh. цепляє на себе все ненужне, виводить из організму. Але, наприклад, туди плавлений сирок треба докладываться. Ну, рецепт... <пури> ну, ми ще не проговорили так, що має бути на вечерю. Зараз ми до неї повернемося. Зараз у нас невеличка пауза. Далі про те, що треба вживати на вечерю, скільки треба пити води, і скільки грамів має бути порція вранці в обід і ввечері? Це дуже важливо. Зараз про це поговоримо більше. Уже нас в гостях дієтолог Наталія Самойленко говоримо про те, як себе привести до ладу і відновити роботу організму після новорічних і різдвяних переїдань, у кого вони були звичайно. Можливо, хтось себе тримав в нормі, в тонусі і не набрав жодного кілограму. Отже, ми закінчили говорити про супи. Так і які ще варіанти? От, от який такий ідеальний суп для того, щоб привести в норму себе. Ну, вы вообще знаете, какой овощ очень любят все диетологи мира? Який? Это брокколи. То, який ненавидят все пациенты, да? Диетологи любят пациенты ненавидят брокколи. Ну, я надеюсь, в этом году у нас будет компромисс с этим продуктом. Так вот, суп из брокколи, это, наверное, блюдо номер один, которое позволит быстро вывести все ненужное. Этот продукт содержит массу полезных ингредиентов. Среди них есть такие фитохимические вещества, как сульфарофан, которые обладает очень мощным антиоксидантным действием. Это детоксикант и продукт с очень высокими антираковыми свойствами. Ну, то есть масса полезных действий, но нас интересует именно детоксикация. Поэтому суп из брокколи вот, кстати, очень достойный рецепт. Без плавленіх сирків є полезні жири, маса, які uh -huh. актуальні сейчас по сезону, суп вот такий красивого зеленого цвета незвичайно вкусно, благодаря добавку семян кунжута, і працює великолепно, ніж препарати із аптеки. Ви вот так про нього розповіли, що <laughs> мені ж самі захотілося в обід приготувати такий суп. Вот я себе взяла на заметку. А какими должны быть порции? Сколько граммов? Сколько граммов должно быть снеданку, обед и вечер? Ну, вообще, в, в диетологии есть такое правило, как размер э, пищевой стимуляции. То есть это разовая порция, которая работает в нашем организме. И считается, что для девушек эта порция порядка 200-300 грамм, угу. для мужчин 300-350. Порции могут быть чуть-чуть больше, если мы занимаемся спортом. Это порции завтрака и ужина. В обед порции, безусловно, на більше, тому що обід це такий самий крупний uh -huh. прийом. І якщо обід внятний, виразительний по калоріям, нам легко контролювати себе ввечері. Ну і ще тут такий момент, наприклад, а, я так раніше робила. От відміряла 300 г собі, у мене є там обід, а я потім ще попью собі кави і випью соку. Чи кава і сік теж мають входити в ці 300 г? Чи но, вони окремо рахуються? Це це да. окремо, да, ми ж їх не учитываем. Тобто множество. разом тоді може вийти там, ну, і... сок – це їжа. То есть, если калории в жидком виде поступают, это все равно калории это пища, которая как-то перерабатывается нашим организмом. Поэтому не стоит недооценивать, как работают соки в нашем организме. Они очень быстро повышают уровень глюкозы, инсулина в крови, зачастую могут перечеркнуть все ваши усилия. Особенно если вы выпиваете сок во второй половине дня. Ну вот про соки поговорили. про их э, шкоду для э, такой тендитной фигуры в другие половины дня. Лучше воду пить. Краще воду. До речи, сколько требует воды? Вообще существует формула. 30 мл жидкости э, приходится на 1 кг нашего тела. То есть mm -hmm. мы умножаем свой вес на 30 и получаем вот эти заветные цифры 1,5-2 литра э, жидкости в день. Речь идет в целом о воде. Mm -hmm. э, часть из этого объема мы можем выделить, например, на чай или кофе. Но стараться нужно все это. Такі, uh -huh. щоб трі четверті приходилось на звичайну воду. Ну і звичайно, треба враховувати активність, температуру. Дисловно, да, якщо дисловно. дуже жа дуже спекотно, напевно, можна більше води, або якщо є фізичні навантаження. І навіть зимою, це... коли працює центральне отоплення, теж вода. Теж треба, в... щоб не було сухості. Якщо да. uh -huh. ви займаєтесь активно спортом, то це плюс 20-30%. Зрозуміло. Ну і а, ще а, не можу не спитати про те, від яких продуктів або страв треба категорично відмовитися. От стоїть від кое-чого від кое віддохнути. Це, прежде всего, алкогольні напитки, а, а також всі сладкі блюда, десерти, прості углеводи, сахар, зділля з из муки, випічка і фастфуд. Але це не велика потеря. Тобто, на самом деле, оставшися їди достатньо, щоб бути активними, бодрими, веселими і восстанавливати свій організм після после праздника, ну от без, без алкоголю і без ну, солодощі. Yeah, я думаю, be. це легко обійтися. Тим паче, що всі зараз працюють, і зараз трішки не до цього. Хоча попереду ще свята. Ну, зараз відновлюємося, набираємося сил. І з гарними і точними порадами від дієтолога Наталії Самойленко, я вам гарно дякую.